Криптовалюту я зберігаю на такому гаманці, як Trust Wallet, мобільний додаток, який може бути і в комп'ютері. Але я вам розкажу, чому виявилось так, що на телефоні значно зручніше використовувати цей додаток, ніж на ноутбуці. Мене звати Діма, я досі в Польщі. В цьому відео я вам розкажу, яку криптовалюту я зберігаю на Trust Wallet і чому прийняв такий вибір. Почнемо з огляду мобільного додатку Trust Wallet. Ви можете побачити, що у мене на балансі $400. Коли ми перейдемо до ПК-версії, ви побачите, що в мене там значно менше. Питання чому? Справа в тому, що не всі монети на ПК відображаються, які відображаються тут. Наприклад, тут є ефір, NEAR, Algo, Optimist. А інший цікавий момент стосується монети Atom, якої в мене найбільше. Захейтять мене люди, які кажуть, що фундаментал повинен бути на першому місці, біткоїну має бути найбільше, а він в мене на четвертому місці. Інший цікавий момент стосується монети Solana, де у мене в стейкінгу 0,6 монет, при тому винагорода 1,2. Хоча я в стейкінг заводив ось цю суму. Багато хто з хом'ячків просто подумає, що якщо завести отаку суму в стейкінг, то можна отримати таку конську винагороду. Ніфіга! Це просто збій. І дуже корисна порада, яку я хочу вам дати, що стосується Solana і її стейкінгу. Це те, що я завів монети в стейкінг, і коли я хотів їх вивести, я цього зробити не міг. Мене постійно сповіщали, що в мене недостатній баланс для виводу. Але який баланс повинен бути? Не вказували. Так скільки ж треба виводити? Я двічі звертався в Trust Wallet підтримку, щоб мені розібрали, щоб мені пояснили, скільки мені потрібно мати Solana, щоб вивести її. Не було обґрунтованої відповіді. Проте, коли монета досягнула $25 за штуку і вище, загальна сума інвестицій в мене була понад $50. І з цього моменту я отримав нове повідомлення, що я можу вивести монети зі стейкінгу, тільки якщо в мене буде достатньо монет для газу. Тому що в мене всі монети до єдиної знаходяться в стейкінгу. І немає жодної, навіть отакої малесенької кількості монет для комісії. Саме тому я не зможу вивести монети, допоки не заведу ще трохи монет. А заводити їх я буду в кінці цього місяця. Очікуйте на нове відео, в якому я розкажу, як я інвестую в монети, скільки я інвестую в них А тут, як ви можете звернути увагу, я відкрив комп'ютер, де в мене на балансі $301. Якщо вам здається, що це зовсім інший аккаунт, згадайте, скільки в мене атомів, скільки в мене DOT, скільки в мене солани. Схоже. А справа в тому, що тут не відображається ефіріум. Не відображається NEAR і оптимізм, як я вже вказував у попередньому відео. Чим мені не подобається інтерфейс на ноутбуці? Тим, що коли ми, наприклад, відкриваємо вкладку Earn, заробіток, в нас відкривається лише одне поле. Отримати 6% річних. Відкриваємо, і з'являється лише одна соланка. Ви серйозно? Якщо ми відкриємо поле в телефоні, ми отримуємо понад 10 варіантів для інвестицій в монету і отримання їхніх же монет в пасивний спосіб. Будь ласка, скрін. Також тут немає вкладки з DeFi проектами, в які ми могли би зайти, щоб закинути туди гроші, обміняти монети на інші, або ж просто відкрити той самий стейкінг. Тому чисто моя думка. На телефоні зручніше, мабуть, тому що Trust Wallet призначений певною мірою більше для телефонів, ніж для ноутбуків. Не знаю, чи я виявляюся правий в цій ситуації, проте я залишив свою думку. І як ви помітили, я не є досить консервативним інвестором, і в першу чергу в мене йдуть перспективні, проте альткоїни, а не біткоін. А далі в мене йдуть ті активи, яких всього лише на $10, до $10. Це був коротенький огляд мого криптопортфелю, яким я володію. І знаєте що? Мені навіть впадло було прибирати оцю стіну, щоб залишити її абсолютно білою. Ну, отакий осрач. Ну що ж, а на цьому все. Підписуйтесь, ставимо лайки, коментуємо це відео. Щасливо!